Харківщина живе під постійними обстрілами. У нас від початку повномасштабного вторгнення вісімдесят п'ять тисяч об'єктів або пошкоджено, або зруйновано. А якщо брати по місту Харкову, то рівно половина всіх освітніх закладів або пошкоджено, або зруйновано, так само і по області в тому числі. Тому, звичайно, ми маємо реалізовувати тут внутрішній план стійкості президента і, звичайно, і розбудовувати безпечні освітні простори для наших людей, щоб по максимуму вивести дітей в офлайн або змішану форму навчання. І дуже важливо, що ці бомбосховища, вони це споруди подвійного призначення, де люди зможуть укриватися. І подекуди, коли ми будуємо їх в тому чи іншому населеному пункті, це єдине, в принципі, таке спеціалізоване, сертифіковане укриття, де люди можуть знайти фактично собі безпеку. Крім того, звичайно, концентруємося, ну, на першому чер-, в першу чергу, це, звичайно, це, це ж, е, житло. У нас наразі вже реалізовано вісімдесят п'ять об'єктів і по Харкову, і по Харківській там області, населені пункти Дергачі, Старий Салтів, Ізюм тощо. І, однак, руйнування, відповідно, досить значні, і ми е, вже на цей рік маємо ще нові, тобто, проекти, і вже анонсовано з профільним міністерством інфраструктури чергова відбудова, однак зважаємо в першу чергу і на безпеку, звичайно, і, по-друге, на лінію фронту, ну і, звичайно, на потребу для, для людей.
Говорячи про право на життя, варто згадати й тих, хто щодня, рятуючи інших, ризикує власним під постійними повторними атаками, зокрема на Куп'янщині та інших прифронтових територіях. Як, власне, координуються там аварійно-рятувальні роботи?
Ви знаєте, я скажу так, перші – це підрозділи Де Ес Ен Ес, це перші, які, це люди, перші – це рятівники, які виїжджають на місце пригоди, так, і під обстрілами, під загрозою подвійних ударів рятують життя наших людей. Або це місто Харків, або це Куп'янськ, або Ізюм, або будь-який інший населений пункт. Ну і, звичайно, перш за все, ми маємо усунути там аварійність, провести пошуково-рятувальні роботи для того, щоб, тобто, переконатися, що під завалами вже немає людей. Ну і вже далі, в залежності від військової, військової, тобто обстановки, будемо робити або відбудову, або консервацію, або якщо це населений пункт, скажімо так, не на лінії фронту, то одразу виїжджають наші волонтерські групи, які прибувають на місце події впродовж, увага, десяти хвилин і одразу поруч із відповідними комунальними службами, працівниками Де Ес Ен Ес, національної, тобто поліції, приступають і до опитування, і, звичайно, до реагування. Тобто вони проводять такі аварійні ремонти, зашивають вікна тощо, щоб люди, в принципі, або змогли продовжити користуватися своїм житлом, або просто з-, ну, ну, тобто зберегти своє майно.
А як, власне, в області протистоять атакам дронів, шахедів, еф пі ві-дрон? Бо ми пам'ятаємо, були випадки, коли еф пі ві-дрони долітали вже до Харкова, і зазвичай б'ють вони по цивільним об'єктам. Як, власне, координується ця робота та які у нас є засоби захисту?
Ну, по-перше, те, що ми маємо розуміти, коли еф пі ві-дрони «Молнія один», «Молнія два» долітають до міста Харкова, то це означає, що двадцять з них вже збито на лінії фронту. У нас за тиждень ось ми підсумували більше восьмисот боєзі-, боєзіткнень на всіх фронтах, на півночі, на Вовчанському напрямку, на Куп'янському, на Ізюмському напрямку. Тому, звичайно, ми перш за все маємо дякувати те, що тут люди перебувають на вулицях, нашим військовим, які в пеклі фактично боронять на нашу землю, нашу територію. Я скажу так, ми двадцять чотири на сім працюємо разом спільно з нашими військовими, щоб впроваджувати найсучасніші, доступні для нас, відповідно, технології для боротьби з тими самими шахедами, які є основною загрозою наразі для Харківщини та й, напевно, для всіх інших населених, тобто пунктів нашої держави. Більше говорити конкретики не можемо, однак, я скажу так, ми залучаємо все наявне, да, випробовуємо, тестуємо і далі масштабуємо для того, щоб воно було максимально ефективним.
І останнє питання, мабуть, сьогодні кожен харків'янин має проблеми зі сном. Особисто я вже навіть коли тихо по декілька разів а, прокидаюся вночі, бо це вже звичка. Ось, а, можете розказати, ці нічні атаки дронами по місту – це більше про військову тактику чи про психологічний тиск? І особисто ви, не лише як посадовець, а як харків'янин, а, як знаходите сили боротися і далі за життя у рідному місті?
Ви знаєте, на території Харківської області проживає два мільйони двісті тисяч людей, з них мільйон двісті тисяч – це саме місто Харків. І, і люди своєю присутністю показують, що їм не байдуже, вони хочуть дедалі працювати, жити, народжувати тут, у місті Харкові. І за це фактично стоять наші військові. Тому ми, ми на слабину не маємо права, і ми чітко розуміємо, що ворог тероризував ракетними ударами. Ви пригадуєте, ви особисто були у Харкові в двадцять другому році. Да, це ракети ес триста, то що зараз шахеди. Віримо в наші Збройні сили і пі-, і підтримуємо їх.